Йдем ми дружньою юрбою вулицею темною до вас. Чуємо десь генератор, зустрічайте нас. Ми не водим ні Меланки, ні кози, ні Василя. Дві прекрасні циганки із Борисполя. А Маланка наша за кордон шкурнула, тільки як про війну уночі почула.
А Василько наш, бравий козаченько, захищає землі України неньки.
А козицю нашу кацапня украла, та щоб тая раша да навік пропала.
Коляд, коляд, колядин, був страшний у нас карантин. Щедрівочка в нас сумна, цьогоріч іде війна.
Щедрик, щедрик, ми щедруєм, перемогу носом чуєм. Поки дзвінко промовляєм, павербанки заряджаєм.
Поки гріємося у хаті, не забудьте про донати. Родовиті ми циганки, ми не любим забаганки.
Щедрик, щедрик, ми щедруєм і вайфай роздачу чуєм. А торбина в нас ще дуже пуста. Покладіть на ЗСУ туди гривника.
А торбина не дзвенить, не шарудить, треба ще десятку положить. Ми велику українську роду, ми здобути допоможем перемогу.
З Джавеліна ще стріляти не навчились.
З Байрактаром теж не подружились.
Та ми вміємо гарно щедрувати, добрих газд гарненько заселяти. Щедрували, щедрували ми щедруху. Позолоть циганці аж до руку.
Все зароблене, і гривні, і копійки, єврики, і навіть доляри. На потреби армії ми віддамо, ні з мішка не візьмемо.
Най накуплять тепловізорів, пікапів, наші мають броніки і автомат. Най отримають нарешті перемогу і живі, най рушать у дорогу.
Щедрик, щедрик, торбу відкриваю. За червонця я вам погадаю. Нагадаю мир я в Україні, сміх, веселощі і небо синє-синє. Нагадаю спокій і весну. З вас Грушевський за щедрівку голосну.
Я ще так майстерно затанцюю, а ви гроші кидайте у торбу цю. Ой же ж гарно ми тут підрядились, всі у хаті заселились.
На наступний рік Меланку ждіть, дайте гривника, щоб її одіть.
Василю ще дайте на теплу форму, та теж йдь Василька на весну додому. Щедрик, щедрик, щедрівочка, іди з хати до хати. Ми щедруєм дуже дзвінко і збираєм донати. Вся країна об'єдналась, віддає зарплати. Щедрий вечір, добрий вечір, Україна мати. Байрактари, джавеліни у бою згодяться, та на ці витребеньки гроші знадобляться. Переможем ми русню, розквіте країна. Щедрий вечір, добрий вечір, мати Україно. Щедрий вечір, добрий вечір, мати Україно.